Завтра. Та я до завтра вже геть усе зв'яжу. Вже завтра я вже і розпускати не схочу. Ну, мені цікаве таке поєднання. Не знаю, чи я б так складала за інших обставин, але в цьому варіанті мені цікаво. Так, один пропускаю. <laughs> Я вже починаю плутати все там. Поки нормально, наче. Ну, добре. Будемо бачити, так? Будемо. А вже завтра, <laughs> як сонечко зійде, будемо таке: йой, хто ти таке в'язав? <laughs> Головне нащо. Все ж нормально ж сиділи, все ж було добре. <laughs> Халепа. Отже, поки що не буду в'язати ось цей малиновий, та? Бо він все ж таки надто яскравий для цієї приглушеної такої ніжної гами. От. Але, якщо що, то залишу його ось так в черзі, щоб це був крайній, і якщо що, то можна було його просто розпустити в будь-який момент. Поки не чіпаю, поки як є. Можеш потім...
<laughs> Потім розпустити і бусковий треба буде. Ну, може, хто зна. А, ти обіцяла написати, які кольори за порядком. Як би ти ці кольори за порядком склала. Рожевий, бусковий, оцей такий, ну, я не знаю, це якийсь грозовий синій. Знаєш, таке небо буває перед грозою, наче білими хмарками затьмарене, але воно таке. От. А цей синій такий насичений, от, може, ось такого, ні. Все одно не передає, воно виблискує і через те не передає. Не знаю, як демонструвати. Все, нічого не знаю. Завтра зніму шортс, продемонструю, що то з нього вийшло. Або коротеньку таку трансляцію знову на хвилинку-півтори. Так, затягнула тут петлю.